Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бути твоїм слугою – найповажніша роль. Сьогодні тема прав звучить усюди. Ми маємо право на те, це та інше, і особливо в США. Батьки виховують дітей із надмірною претензійністю. Якщо ви спостерігаєте, як люди спілкуються один з одним, то помітите. Вчора я виходив з ресторану у дуже маленькому містечку. І я не знаю, чи то син телефоном розмовляв зі своєю матір'ю, чи хлопець зі своєю дівчиною, але лайки та потворності, що виривалися з його вуст, були просто огидними. Якщо ви говорите з кимось зі своїх знайомих з такою агресією, то як би ви розмовляли з незнайомцем, який вас образив? Роздуте почуття власної гідності усюди. А жадібність – близький родич претензійності. Насправді Ісус, розуміючи, яку владу жадібність може мати над усіма нами, присвятив цій темі більшу частину своїх притч. Бережіться і будьте обережні проти будь-якої жадібності, бо навіть коли людина має достаток, її життя не складається з його майна. Луки дванадцять п'ятнадцять, дослівно з англійської. Жадібність – це тонка грань. Почуття власної гідності – це тонка грань. Будьте напоготові. Моя молитва сьогодні. Господи, Твоя благодать відкрила мені доступ до Тебе. Твоя любов проклала шлях для Твоєї благодаті мені. Господи, я Твій слуга. Це моя найвища роль. Я дякую Тобі за це. Говори, Господи, Твій слуга слухає Тебе. Перше Самуїла три, дев'ять, десять. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Євреїв три, п'ятнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.